Львів у полоні не лише заторів, а й вихлопних газів. Виною всьому автотранспорт. Фахівці з'ясували, найбільш забрудненими є перехрестя. Таких небезпечних ділянок нарахували аж шість, половина з них у центральній частині міста.
Проспект Чорновола, вулиця Городоцька, проспект Свободи, вулиця Дорошенка, Івана Франка, Костя Левицького, князя Романа. А ще листопадового чину та Університетська – це лише короткий перелік із двадцяти п'яти перехресть міста, що розмістили на спеціальній карті-схемі, кажуть екологи.
Градація забруднення нашого повітря від безпечного до помірно небезпечного. Тобто безпечний – це є зеленим кольором, до помірно небезпечного – це червоний колір.
До того ж, в антирейтинг потрапили й тринадцять перехресть помірно небезпечних та дванадцять слабонебезпечних. Але не все так погано, стверджують фахівці. Так, до прикладу, після того, як на перехрестях вулиць Городоцької, Наливайка Шевченка з'явилось транспортне кільце, якість повітря там таки покращилась. Натомість потрапив у вихлопний колапс центр. Центральна частина міста, проспект Свободи, вулиця Дорошенка. Це одне із шести небезпечних перехресть, що у минулому році стали рекордсменами за кількістю викидів небезпечних речовин від автотранспорту. Несприятливу ситуацію екологи пояснюють завантаженістю міста транспортом і додають, близько вісімдесят відсотків усіх шкідливих викидів повітря припадають на автомобілі. Тому вже з березня планують зробити заміри і на магістральних дорогах.
Любе забруднення, яке би не було, воно впливає на здоров'я людини. От Міністерство охорони здоров'я, також Міністерство екології розробили фактично вони кратні забруднення. Це скільки у нас, як у нас впливають суміш речовин. В даний час ми проводимо по чотирьом показникам. Чотирьом показникам – це оксид вуглецю, оксид азоту, діоксид азоту, так сірчистий ангідрид.
Тим часом лікарі застерігають, вихлопні гази можуть викликати ряд хвороб від бронхіту і навіть до порушень серцево-судинної системи. Тому якнайменше радять бути в епіцентрі скупчення транспорту. Світлана Макогонська, Назар Мельник. Новини.